Чим багаті, тим і раді. В Івано-Франківську презентували нещодавно створений Клуб Галицької кухні. Громадська організація, що зародилася у Львові, має на меті передовсім відродження та розвиток місцевої кулінарії. Та не просто як набору страв. Радше мова йде про частину культури, кажуть засновники клубу, чи навіть феномен. Бо ж галицька кухня має чималу та інтернаціональну історію.
Ті кухні, які приходили сюди, скажімо, в певний час єврейська кухня, потім польська, потім австрійська, угорська, вони додавали щось, ми це переробляли, якось адаптували.
Різноманітна, самодостатня та неповторна. Галицька кухня, певні представники організації, це далеко не лише борщ чи традиційні українські вареники. Та автентична кулінарія краю нині здебільшого живе лише у записниках газдинь. Тож часто люди не те, що смаку страв не знають, а навіть їх назв.
Ми запиталися у Львові, чи знаєте ви, що таке андрути? Вони кажуть, ні, не знаємо. Андрути – це взагалі типова львівська страва, типово львівські солодкі. Це вафлі перемазані там з медом, з маслом, з горіхами, з варенням. Це страва, яка розповсюджується зараз по всьому світу, але вона саме на Галичині з'явилася вперше. Це львівські галицькі андрути.
Поміж тим, гастрономічний проект може стати і неабиякою принадою для туристів.
Автентична страва, та, яка була на початку століття в галицькій родині, і інтер'єрне насичення тої світлиці, галицької світлиці. Є створено бренд там скандинавської кухні, є відомі кухні. Галицька кухня, вона існує, вона є сильною, вона є цікавою, але, на жаль, вона є невідомою. І саме тому от популяризація галицької кухні, вона і має привернути тих туристів.
У найближчих планах організації створення гастрономічної карти Галичини, а відтак і запровадження гастрономічних турів для туристів та гостей зарубіжжя. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.